Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. І сьогодні розпочинаю одразу з мотивації. Як ви знаєте, ми хворіли, в нас був ковід, і ковід був одразу у всіх. І це насправді було дуже-дуже складно. Сьогодні в мене прибирання після хвороби, після шпиталю, можна так сказати. Міняю всю постіль. Це основне завжди, що я роблю після того, як хтось у нас в сім'ї перехворів. А так як перехворіли всі, то я міняю всю постіль на всіх ліжках одразу. І також, звісно, треба зробити вологе прибирання. Я навіть повідсуваю дитячі ліжечка. Наше ліжко вже відсувати не буду, бо, ну, в принципі, до нього є доступ зі всіх сторін, можна нормально його помити і без відсування. А тут все-таки відсуну і промию ще підлогу.
Я ще з народження використовую в дитячому ліжечку ось такий наматрасник. Він зсередини такий якби прорезинений. Ось він такий ніби прорезинений, і це вдалося мені після двох дітей, фактично за чотири роки користування, в ідеальному стані мати ось цей матрас. Хоча цей матрас теж тут можна розщепити і повністю весь цей чохол попрати. Але наразі немає такої необхідності, я його лише пилисошу і просто вдягаю ось цей захист.
Де ми взяли той ковід, запитаєте ви? А хто його знає? Так сильно ми десь ні, ні з ким не контактували. Ну, чоловік ходить на роботу, але коли був пік ковіду в двадцятому-двадцять першому році, ми жодного разу не хворіли, принаймні в нас не було жодного разу підтвердженого, е, тесту, хоча ті тести робили дуже-дуже часто, бо була і вагітність, і чоловік часто їздив у відрядження. Словом, не знаю, звідки ми взяли цей ковід, але тест його підтвердив. Насправді це було дуже-дуже складно, тому що важко, коли хворіє двоє дітей одночасно, а коли ще й в мене температури і мені складно, а коли ще й в чоловіка, то це взагалі <laughs> треш такий був нормальний. Цей тиждень був одним з найскладніших, які я взагалі пам'ятаю за своє материнство. І знаєте, анекдот про тридцять сім температури в дружини і тридцять сім в чоловіка, то таки не анекдот, а <laughs> життєва мудрість, я вам хочу сказати. А ще минулого тижня ми поїхали в гори відпочивати з дітками. Ну, ця подорож у нас була запланована вже дуже давно. Будинок був заброньований і ми не хотіли відкладати. Ми на той момент ще не знали, що в нас ковід, просто були з температурою, ніби як простуджені. І це була дурна ідея, насправді, їхати хворими кудись відпочивати, бо відпочинок такий собі вийшов.
Так, поки я тут розповідала про свої болячки, то вже перестелила дитяче ліжечко одне і беруся за доросле. Насправді, в мене тут дві ковдри, бо принесла ще одну з іншої кімнати. Ми спали окремо, чоловік спав старшим сином, я з меншим, ми старалися якось це розділяти, бо дуже складно було всім разом. <laughs> Хоча часто таке буває, що ми всі разом на ось цьому ліжечку спимо, <laughs> всі-всі-всі, всією сім'єю. Ми часто жартуємо, бо коли ми зробили це ліжко, ми говорили, що воно надто велике для нас, що нам не треба такого великого ліжка, але коли з'явилась перша дитина, нам його стало мало, коли з'явилась друга дитина, нам його стало дуже мало. Так, під ковдру вдягаю своїм способом, хто зі мною давно, то вже знає, це, по-моєму, або корейський, або китайський спосіб е- покоївок, які в готелях переодягають е- постіль, то ось вони отак це роблять. Я вже неодноразово показувала, як це роблю. Для мене це найзручніший спосіб, особливо якщо ковдра ось така велика і важка. Мені складно її переодіти самій, тому я використовую цей варіант. Взагалі, переодягання постільної білизни для мене така важка фізична робота, і я завжди дуже втомлююсь, коли переодягаю це ліжко. Ну, не тільки це, а взагалі постіль міняю. Дитячу, звичайно, легше, але загалом, ну, вважаю це складною і важкою роботою, часто залучаю до цього свого чоловіка. А якщо вважати ще, що після хвороби організм ослаблений, і нам сімейний лікар казав, що ще так впродовж місяця може бути така слабкість в організмі, то мені було досить непросто це зробити. Хоча на відео так здається, що я тут бігаю метеликом туди-сюди, насправді, ну, воно зовсім не так, просто відео пришвидшене. На великому ліжку у мене також є ось такий прорезинений наматрасник. Це дуже зручно, особливо якщо грудне вигодовування або привчаєш дитину до а, туалету, до горшка. Ну, для мене це така річ must have для кожного дому, тому що дійсно це зберігає матрас, це, ну, якби економить ваші гроші, не треба потім новий матрас там, чи якусь хімчистку для нього, а всього лиш попрати цей наматрасник, ну, це не є щось надскладне, наддороге, але, але воно дійсно зберігає ваш матрас. І зараз ще раз вам детальніше покажу, як я вдягаю під ковдру. Можливо, хтось не бачив попередніх моїх відео і комусь ця інформація буде корисною. Ті, хто спробували цей варіант, до іншого уже не повертаються. Отож, ми беремо ковдру, розстеляємо її, а поверх неї з виворітної сторони під ковдру. Гарно накладаємо кутик до кутика. І тоді з дальньої точки, не там, де в нас блискавка, а з іншого краю повністю так разом з підковдрою скручуємо.
І тепер просто кінці вивертаємо з однієї сторони, а тоді з іншої. Добре, коли у вас блискавка максимально широко, тоді це більш зручно зробити. І потім все разом просто розкручуємо. І так виходить, що ковдра у нас опиняється всередині і якби підковдра вивернута, не треба її додатково ще перевертати. Це зручно, коли ви під ковдру берете на виворітний бік, а я так роблю завжди, то ось цей варіант супер ідеальний, не треба <laughs> лишніх зайвих рухів. Залишається все лише накрити пледом, додати декоративні подушки, якщо ви такі використовуєте, і готово. Ось так мені вдалося поміняти постіль, спробуйте, я впевнена, вам також сподобається цей спосіб. Так, залишилось ще одне ліжечко і зібрати всю цю постіль і відправити в прання. Гора в мене така прання вийшла добряча, мабуть, на кілька днів мені вистачить цього. А зважаючи, що на вулиці дощ, то буде довго мені сохнути. А потім це все ще треба попрасувати. Словом, не так все легко і просто, як здається. Справ на <laughs> цілий тиждень мені вистачить от з таким просто поміняти постіль, здавалося б.
Так, запитували мене про це ліжко. Ми брали його в Ікеї, це зростаюче ліжко. Воно, воно зараз має, здається, метр шістдесят п'ять по матрасу. Його можна збільшувати ще на дві секції. Ось такий йде матрас. І до нього, ось бачите, сюди ще є цей наматрасник, і отак ще дві секції з таких подушок докладаються. Так, не знаю, чи видно, ось тут є такі дві рейки, дві секції ще одна і друга. Здається, вони мають по тридцять п'ять сантиметрів або по сорок. І їх можна ось ці е, розсувати і доштуковувати. І тут от ламелі теж от продовжуються. Поки не треба, вони ось так загинаються в другий, е, другий поверх, а потім їх дістаєш і продовжуєш, і виходить повноцінне ліжко, таке підліткове на два метри. Ну, це зручно, бо меблі дійсно якісні, їх вистачить на роки. Це не те, що там за рік-два вам вже все <laughs> варто купляти нове. Ні, це хороші якісні меблі. Я дуже задоволена цим ліжечком, воно гарно виглядає, гарно миється. І воно таке, знаєте, універсальне і для хлопчика, і для дівчинки, і дійсно на роки, незалежно від того, який стиль, який ремонт в вашій квартирі чи будинку.
Ну, ми наразі використовуємо одну секцію, нам цього достатньо. Ну і поки що навіть толком нам і немає де куди збільшувати це ліжечко. Це вже якщо будемо робити окрему дитячу кімнату, тоді будемо використовувати його вже наповну. А поки що малому повністю вистачає цього місця спального. Тому ось так, хто шукає дитяче ліжечко, воно дуже класне. Ламелі прикольні, ну такі досить міцні, бачите, вони отак от вигнуті. Не знаю, чи видно, отак опуклі, і вони добре амортизують. Витримує мене, чоловіка і дитину <laughs> разом взятих. Ну, міцне ліжко, дуже класне.
До речі, про дитячу кімнату. Дуже часто мене в коментарях запитують, як ми плануємо надальше розміщуватися в цьому маленькому будиночку з двома дітками. Ну, фактично, в нас тут якби одна спальня і одна вітальня. Е, наразі ми всі спимо в одній кімнаті. Коли приїжджає бабуся, вона спить у вітальні разом з Дем'янком, бо він дуже любить з нею спати. І часом буває теж, от, наприклад, коли ми хворіли, то чоловік також йде спати у вітальню разом з старшим сином. Але е, загалом ми спимо поки що всі тут, і так нас дуже турбує це питання, що робити далі, е, як нам розміститися усім разом. Е, коли ми будували, ну, доробляли, переробляли цей будинок, ми про таке, якщо чесно, навіть не думали. Чому не зробили мансардний поверх? Ну, насправді, ми не будували цей будинок, ми не знали, в якому стані фундамент, і чи він просто-напросто витримає ще один поверх, тому ми так не ризикували, а робили ось так. Це була перша причина. Друга причина, у нас банально не було на це коштів, ну, тобто ще один поверх гнати, ну це було достатньо так бюджетно затратно, і в нас було на це дуже мало часу. Хто дивиться мене давно, то знає, коли ми почали робити цей будинок, я вже була вагітна, і в нас був дуже чіткий такий термін, до якого треба було встигнути. І по факту, коли ми почали тут жити, то в нас була зроблена лише ось ця кімната і ванна. Більше нічого. Вже згодом ми доробили кухню і другу кімнату, там веранду добудували, терасу, але з самого початку була лише ця кімната, і нам здавалося, що місця цілком нам вистачає. Це зараз нам вже так важко розміститись, бо і меблів багато, і речей багато, а раніше у нас було одне ліжко і гладильна дошка замість шафи, тому якби все відносно, все в порівнянні. Тим часом уже у мене одне прання попрали, ставила його на сушку, бо на вулиці дощ, і воно б мені дуже довго висихало, а тут рушники. Люблю їх сушити в сушильній машині, це зручно і вони виходять дуже м'ягенькими, так само і дитячий одяг, його навіть не треба після цього прасувати. Про те, як ми плануємо розміщуватися з дітками тут далі, я розповім в якомусь іншому відео. У нас вже є свої ідеї і якісь такі варіанти, і я обов'язково ними поділюся з вами в якомусь наступному відео.
Так, з прасування в мене тут тільки дві наволочки.
Е, рушники прасувати не буду, вони дуже м'ягенькі після сушильної машини. Це все домашній хатній одяг, я не буду його прасувати, не буду на це витрачати свій час, немає сенсу. Тим більше таке, як бодік, я раз оділа, дитина там, не знаю, через півгодини вже треба переодягати. Словом, не прасує. І, як завжди, шкарпетки і одна. Я не знаю, як так стається, але чомусь завжди з пральної машини я дістаю хоча б одну пару розпаровану. Як так відбувається, не знаю, якась фантастика. Скажіть, чи у вас так само? Так, друзі, ще раз всім привіт! Ледве встигла дозняти, не встигаю попрати все, в нас виключили світло. На вулиці так вже дуже осінньо, темно, і сьогодні весь день падає дощ, і, відповідно, в хаті теж така атмосфера осіння вже дуже. Планувала ще попрати, та все, в мене така купа тепер прання, не знаю, дня на три-чотири, напевне. Але нема світла, не можу нічого зробити. Так само важко щось готувати їсти, бо а, коли нема світла, нема води. У нас електричний насос, у нас свердловина, і вода йде тільки звідти. Ну, там певний об'єм, десь вісімдесят літрів ще є в баку, який створює тиск, але загалом, коли нема світла, нема води. <laughs> Таке просте в нас правило. Часто в нас таке трапляється. Зазвичай приходить смс-ка потім вже постфактум, що о, в нас були аварійні роботи, або були планові роботи, і було відключення. Наперед дуже рідко попереджають, або принаймні мені ну, дуже рідко приходить таке сповіщення. Зазвичай вже після того, і так трохи важко собі щось розпланувати. Ми вже трохи очухалися, нарешті до нас змогла приїхати мама, ми вже не заразні, і е, я так трохи видихнула, мама забрала двох дітлахів на вулицю гуляти, і мені аж просто розвиднілось. Не знаю, як люди справляються без такої допомоги. Мені дуже складно. Малий не ходить в садок, старший, менший на руках, він ще не ходить, але вже дуже хоче ходити. Потребує багато уваги, словом, я нічого не <laughs> встигаю, нічого не можу зробити. Е, кажуть, що я колись буду скучати за таким періодом в житті, ну не знаю, не знаю, чи буду я скучати. Так, хотіла роз'яснити кілька моментів стосовно е, попереднього відео, навіть не, не попереднього, а відео перед тим, яке вийшло, де я показувала про наш невеличкий е, швейний процес. Е, багато людей мене хибно зрозуміли, що це наш основний вид діяльності, що в нас там велике якесь підприємство. Ні, друзі, це наше хобі, воно розпочалося з бажання мати якусь якісну річ для себе. Спочатку ми все робили вручну, ще коли жили у Львові на зйомній квартирі малесенькій, у нас була вся квартира двадцять п'ять, по-моєму, квадратів, і ми там розмістили
Всі свої швейні якісь штучки. Спочатку купляли якісь ручні е, інструменти, потім купили машинку. Ну, словом, ми рухались дуже-дуже поступово і досі рухаємося досить поступово, нема в нас там якогось величезного виробництва, хоча це є невелика наша мрія. Ми дуже про це е, мріємо, прагнемо до реалізації саме такого виду діяльності, дуже хочеться мати своє якесь таке виробництво. Також приходило дуже багато запитів і в Інстаграмі, і в коментарях під відео про те, чи можна десь подивитися наші вироби, чи є десь наш сайт, і е, чи можна нас замовити хоч щось. Е, дивіться, ми е, на індивідуальні такі е, роздрібні замовлення не працюємо. Ми маємо кілька корпоративних замовлень і шиємо під їхній бренд. Тобто в нас немає свого бренду, в нас немає свого, своєї якоїсь лінії, ми маємо, ми працюємо на інші виробництва. У нас є замовлення для великих компаній, і ми для них шиємо. Наразі ми обрали для себе такий шлях, бо він для нас поки що є оптимальним, оскільки працювати з кожним окремо клієнтом ну, дуже ресурсно, енерго, часозатратно. А, ну, погодьтесь, набагато легше зробити сто гаманців для одного замовника, ніж сто е, гаманців для ста різних замовників, з якими треба спілкуватися, узгоджувати якісь моменти, потім їм це відправляти. Е, словом, у нас просто фізично немає на це часу. Е, це не є основний вид нашої діяльності. Чоловік е, має основну роботу. Я вже, здається, колись про це говорила. Він працює проектним менеджером в ресторанному бізнесі. Шкіру ми плануємо розвивати, це, як я вже казала, наша маленька, велика мрія, ми до неї йдемо, але то пандемія, то війна, і, словом, поки що не складаються для нас якісь сприятливі умови, аби розвивати цей напрям. Ну і основне, що тут треба враховувати, що все ж таки в нас двоє маленьких діток, а вони поглинають дуже, дуже багато нашого часу. Що ж, зараз зачекаю, може до вечора з'явиться світло. Зараз така погода, що на вулиці толком нічого не поробиш, хоча роботи повно, треба ще на городі поприбирати, зібрати вже сітку з огірків, посіяти сидерати. Ну, словом, роботи є багато, обрізати кущі варто і оприскувати все, підживлювати осінніми добривами. Поки нічого не роблю, бо падає сильний дощ. Думала, буду щось робити вдома, нема світла. Таке трохи замкнуте коло, не дуже продуктивний вийшов у мене день. Ну, маємо як маємо. З'явиться світло, піду ще готувати вечерю.
Світло включили аж через три години, тобто часу для приготування вечері в мене було обмаль. Ось такі філе бедра курячого, і буду зараз готувати його в особливому такому способі. Перший раз таке робила, але можу сказати, що дуже-дуже вийшло смачно і соковито. І треба його замаринувати. Сіль, перець, приправа до курки і ось такий соус теріякі я використовую. І все це залишаємо на хвилин п'ятнадцять.
А поки курка маринується, приготуємо найсмачніший і найпростіший десерт осені – запечені яблука. Я дуже його люблю, часом забуваю про нього, але от чогось, коли така стається погода дощова осіння, то дуже-дуже їх хочеться. Навіть не так хочеться цих яблук, як цього аромату, який вони розносять по всій хаті після запікання. Ну, це просто смакота. Я вирізаю так зверху хвостики трішки до кісточок, не повністю всю серединку, і туди кладу трішки вершкового масла, меду і посипаю все корицею. Відправляю в духовку, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять, залежить від сорту яблук. Дивлюсь, коли вони отак трішки починають розтріскуватись, от тоді вони вже готові. Це дуже смачно, я не знаю, для мене це такий <laughs> універсальний, такий простий, але такий смачний осінній десерт. Готую дуже часто, особливо в таку пору. Курка маринується, десерт готується і займаємося ще овочами. Які ж овочі можуть бути, як не зі своєї грядки? Цього року в мене є свої помідори, і тільки подивіться на це різноманіття кольорів. От просто навіть за колір вже хочеться їх з'їсти, вони дуже ароматні, дуже смачні. Ну, словом, домашні помідори ніколи не зрівняються з магазинними. Це дійсно зовсім інший смак. Я просто їх нарізаю, поливаю олією, яка в мене залишилася від в'ялених томатів. До речі, я цього року їх в'ялила, не знімала відео, бо робила це під час своєї хвороби, і для мене це було просто <laughs> надважко зробити. Розповідала, до речі, про це в своєму інстаграмі, вони вийшли дуже-дуже смачними. І, як завжди, коли в мене обмаль часу на приготування, я використовую кус-кус як гарнір. Це мега швидко, просто і, головне, смачно, і це їдять дітки. От це три таких ключових моменти, які для мене грають найважливішу роль. Просто кускус, додаємо масло, заливаємо кип'ятком, і через п'ять хвилин у нас вже ось такий смачний гарнір. Якщо у вас немає проблем з глютеном, то я вам дуже рекомендую додати в свій раціон ось таку кашу, вона корисна і дуже смачна. І повертаємось до курки. Ключовий момент цього рецепту – це те, що ми будемо обсмажувати курку в такому пергаменті. Зробимо такі конвертики, трішки додаю ще олії і просто під кришкою на сковорідку буквально п'ятнадцять хвилин, і дуже-дуже соковите і м'яке м'яско виходить. Я насправді курку не дуже люблю, для мене вона зазвичай суха і така прісна, а тут вийшло просто фантастично смачне м'ясо. Робила таке вперше, і завдяки ось цьому пергаменту, що соки так всі збереглися всередині, воно вийшло дуже смачним. Рекомендую вам спробувати.
Тим часом запеклися уже і яблука, і можна вже подавати на стіл. Фактично всі наші страви готові. Ну, яблука просто фантастичний аромат на всю хату. Зразу таке відчуття тепла і затишку. Плюс ще працювала духовка, нагріла хату, в хаті тепло, пахне свіжою випічкою, корицею. Ну, е, що може створити ще більший затишок? Ну, просто запалити свічки і насолоджуватись. Отож, вечеря за двадцять хвилин – це ось така соковита курка, кус-кус, запечені яблука на десерт і, звичайно, свої овочі з грядки. Всім смачного!
Ще один такий організаційний момент. Дуже часто в коментарях в мене трапляються такі повідомлення про те, що не зберегли або десь загубили якийсь з моїх рецептів і важко щось знайти, за пошуком не знаходить, а так не запам'ятала, в якому воно відео. Словом, незручно шукати якийсь рецепт. І я довго думала, як для вас оформити, власне, цей пошук, чи зробити окремі відео про рецепти, там, наприклад, з підбірками з попередніх якихось відео вирізати. І тут недавно мені прийшла така <laughs> геніальна ідея, що можна рецепти давати окремими відео в шорти. Зараз ви, мабуть, знаєте, в Ютубі є така функція, це типу як сторіс в Інстаграмі, ну, коротенькі відео. Вони набирають зараз великої популярності, їх Ютуб добре підтягує і зручно вам буде шукати. Я буду називати ці відео назвами з рецептів і планую в цій шорти додавати е- рецепти, якісь лайфхаки такі побутові, які в мене є, і, можливо, якісь рекомендації фільмів, книжок чи серіалів, бо про це також часто бувають запити в коментарях. Напишіть, як вам така ідея, чи практично і зручно для вас буде такий формат. Я відкрита до будь-яких пропозицій, можливо, хтось знає кращий варіант, як покращити ефективність пошуку на моєму каналі.
І запрошую вас ще трішки прогулятись по моєму саду. Дивлячись на троянди, він зовсім ще не осінній, але вже є ці запахи, фарби довкола, які говорять, що осінь прийшла.
І просто подивіться, що витворяють плетисті троянди. Це середина вересня і ось таке цвітіння. Звичайно, менше, ніж перша хвиля, але все ж <laughs> я б навіть не подумала, що це друга хвиля. Великі квітки, великі суцвіття. Ще з'являється бутон, о, ще навіть тляє. Не буду вже обробляти, мабуть, пізніше хіба.
А світлі троянди рожеві теж такі. Їх, до речі, менше, але вони всі за розміром більші. Колір прекрасний. А аромат який. І ось такі величезні пагони попускали. Здається, вони називаються базальні пагони. Якщо чесно, не знаю, чи це добре, чи ні, але вони просто гігантські. Не знаю, висоту майже як будинок. І ще одна така цікава штука, вперше таке бачу. Ось в мене тут є бересклет, і він має такі теж попускав пагони після того, як я його стригла. І ось на цих пагонах є такі, такі як корінчики. Корінчики. Я спочатку подумала, що це якась болячка, але ні, це такі корінчики. Напишіть, хто знає, чи можна ось так відрізати гілку, просто їх посадити. Чи може це дійсно якась болячка? Ось такі вони мають, але тільки на отих таких довгих пагонах. Таке. Ну, хто знає, хто з таким стикався, напишіть, чи це хвороба, чи це пагони, які хочуть, щоб їх посадили окремо. А взагалі бересклет – це дуже гарна рослина. Він вічно зелений, листя не скидає на зиму, декоративний весь сезон. Так, а на штамповій троянді я другий сезон, другу хвилю я ось так просто обривала самі е- квіти і якби не обрізала, щоб не провокувати ріст нових пагонів, хоча вони все одно ось, все одно ростуть. І, <laughs> не знаю, буде третя хвиля, напевне, цвітіння. Ось знов нові бутони. Трохи переживаю, чи вони встигнуть визріти, щоб потім не померзли мені. Бо насправді вже середина вересня, і то якби не час для троянд. От і там наверху ще є бутони, які не розкрилися. Трохи так відійду і здалека покажу вам, як цей виноград все обплів. Тут в нас вхід в наш погреб, і ми сміємося, що виноград так все це заплів, і воно виглядає як хатинка хобітів. <laughs> Можна екскурсії водити.
Що ж, друзі, на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Слідкуємо за новинами, втішними новинами з фронту. Віримо в нашу перемогу. Тримаємося і слава Україні! До нових зустрічей!